На цих кадрах агресивна зграя собак та знервовані перехожі. Усе це відбувалося близько десятої вечора на вулиці Олександра Поля. Розв'язка цього протистояння трагічна. Чоловік вистрелив у собаку. Принаймні так про цю ситуацію розповів зооволонтерам свідок Данило.
Лежала собака з кулею у голові. Були молоді люди, які плакали, кричали, просили, благали про допомогу. Данил почав з ними розмовляти, і на що вони йому сказали, що відбулося. Зграя великих собак бігала по вулиці. Вони між собою щепилися і почали кусатись. Після чого агресія перекинулася на людей, які були поряд. Поряд були діти, там приблизно десь людей вісім, десять, скільки, Данил, багато було?
Ну, не сильно много детей, больше молодых ребят, наверное, побольше.
Молоді, молоді люди, вони перекинулись на цих людей.
Да, молодых людей.
Люди почали кричати і благати кав'ярню, щоб кав'ярня їх запустила. На що адміністратор чи працівник кав'ярні сказала, що кав'ярня зачинена в робочий час, ми вас не пустимо, що не подобається, визивайте поліцію. Тобто просто відмовились допомогти людям. Повз проходив чоловік, він пройшов повз камери, повз телефони, про все, а потім повернувся і просто застрелив собаку.
Разом з патрульними Данило намагався врятувати собаку.
Самое неприятное было, когда погрузили собаку, сели в машину, и другие собаки начали кидаться под машину.
Волонтери школи кінології одразу ж звернулися до лікарів клініки «Айболит». Кажуть, там завжди допомагають безпритульним тваринам. І цього разу медики не відмовили.
Привезли тварину десь о пів одинадцятої, привезла патрульна служба разом з хлопчиною. Тварина поступила в тяжкому стані. Ми одразу зробили їй рентген. По рентгену виявлено ну, вогнепальне поранення. Воно заділо головний мозок. На жаль, так, там, де було розрушення, розрушення, вона, на жаль, є паралізована тварина на цьому, на цьому етапі. Після цього поранення вона паралізована повністю на все тіло. Тварина поступила в тяжкому стані, ми надали їй все необхідну медичну допомогу. Но, на жаль, ця травма несовмістима з життям. На жаль, це було умишлено зроблено, тому що попали дуже чітко.
Волонтери запевняють, вже зв'язалися з центром поводження з тваринами, які займаються відловом безпритульних тварин, аби фахівці допомогли убезпечити інших городян від нападу цієї зграї. Тим часом обставини справи з'ясовує поліція.
За фактом жорстокого поводження з твариною поліція Кривого Рогу відкрила кримінальне провадження за частиною першою статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.